Сьогодні буде ще й новий трек, нова пісня і нова робота від MANOLINA і Romario Punch. А, вітаємо вас, Дніпро. Маноліночка, як чуєте нас, бачимо, що ви поки що а, без колеги, без музичної складової, є вокальна складова, без музичної. Але ну, сподіваємося, що зараз будемо мати на зв'язку теж і вашу колегу. Вітаємо вас у студії марафону «Простір свободи» на телеканалі Д один. Добрий ранок, добрий день.
Всім привіт, друзі. А ми вже підключились всі, всі в зборі.
Все. Да, вітаємо вас. Зараз будемо бачити і з вами е, спілкуватися. Давайте почнемо, знаєте, з чого? Із того, що е, зовсім нещодавно, десь приблизно тиждень тому, у вас була презентація е, нового треку, який має назву «Sumno». Е, насправді дуже глибока е, робота, дуже глибока річ, вона там про внутрішній світ е, переживань, яка, в принципі, ну, притаманна абсолютно кожній людині. Ми от з Альоною теж е, іноді дуже глибоко переживаємо, якщо в нас щось десь там не виходить. А, так от, і це притаманно кожному. А про що ця робота? Давайте розкажете нам ви, тому що ви є її а, творцями, ви про неї говорите, ви про неї співаєте, ви про неї писали музику.
Ну, я думаю, Аліна хоче перше сказати.
Що, Ромчик, ти почнеш? <laughs> Окей, добре. Ну, в цю роботу ми, в принципі, закладали е, дуже глибокий сенс, тому що е, кожна людина зараз переживає дуже багато емоцій, і особливо актуальним на цей час я вважаю е, відчуття, е, коли ти їдеш кудись за кордон, е, попри якісь обставини, і в тебе є відстань між твоїми близькими людьми, і тому м- часами тобі буває сумно, часами тобі буває якось некомфортно, дуже тяжко самостійно будувати свій шлях. Тому ми цією піснею хотіли сказати те, що потрібно цінувати кожен момент попри всі обставини і продовжувати жити, продовжувати будувати, мріяти і ставити нові цілі і досягати їх.
Але ми знаємо насправді, що е, ви займаєтеся і останнім часом приділяєте увагу не тільки вокальній творчості, про неї ми ще поговоримо і продовжимо, але от зараз є е, в нас цікава інформація про ваш івент, який ви проводили не в Україні навіть.
Так, а в Варшаві роз- розкажіть нам, а, як все пройшло, а, скільки людей було і які у вас були відчуття, коли ви стояли там і бачили, що вас слухають, вас бачать?
Це насправді був просто, щоб люди розуміли, перший музичний бізнес-івент, е, чи то в Україні, чи то за кордоном, тут там тоді пояснюйте.
Слухайте, ну взагалі я не організатор, але в мене була дуже крута ідея е, саме поєднати музику з бізнесом, тому що е, у Варшаві дуже багато українців на даний момент і немає як такої е, музичної індустрії, тобто немає якогось ком'юніті, немає е, того, хто це все об'єднає. І е, щоб не просто зустрітися, а щоб корисно провести час, е, ми запросили е, спікерів, які поділилися своїм досвідом, своїми знаннями з музичної індустрії, з шоу-бізнесу. І таким чином ми зустріли нових людей. Ми зробили, зробили більше такого вкладу в знання людей, щоб наша культура розвивалася. От, до нас прийшло близько ста п'ятдесяти людей. І саме тоді ми з Ромчиком презентували нашу пісню, яка а, досить таки сподобалася людям. Вони були в захваті. І на запитання, що ми будемо робити, випускати чи не випускати, люди сказали, так, випускайте, а, ми будемо слухати, ми будемо а, співати разом з вами.
Так, є.
Ром, от якраз і до вас то й буде наступне питання. Хочемо вас теж побачити поруч із нами. Чому, от чому е, ви пишете музику? А все ваше, все ваше життя і все ваша діяльність – це е, музика. Чому, на вашу думку, артисти е, мають звертатися до вас?
Трошки зв'язок пропав.
Е,
Трошки перебив.
Є зв'язок, бачимо, бачимо, бачимо. Ром, чуєте? Є. Рома тільки що був у нас на зв'язку.
Так, так.
От, Ром, а, чому мають у вас писати музику? Чому мають вам говорити ці а, класні відгуки стосовно ваших робіт, які ж ви то, в принципі, і е, робите? І от як ви є, як ви відчуваєте себе цим музикантом? От скажіть про це.
<laughs> Ну, дивіться, по-перше, я на цьому івенті собі дещо таке помітив, що е, на цьому івенті виступали артисти після спікерів, і багато з них це е, артисти, яким е, музику пишу я, ну, деякі пісні пишу я, і дуже приємно, коли люди реагують на пісню, яку написав саме музику ти. Бо ти е, бачиш зі сторони, не зі сцени, а зі сторони, як люди реагують на твою музику, і ти маєш нагоду ще, ну, побачити і усвідомити якийсь фідбек, щоб потім його в майбутньому якось е, удосконалити.
Ми знаємо, до речі, що е, ви абсолютно безпосередньо дотичні до такого крутого проєкту Session, да, який буде стартувати, або вже плани теоретично, то на нього вже е, фактично є. Знаємо, що там за якийсь певний час люди створюють, допомагають один одному, створюють. Давайте про це розкажіть, що це за унікальний проєкт, чому?
О, давайте. Я просто можу зараз розмовляти безкінечно, бо ми зараз прям живемо цією ідеєю.
Тому що він буде влітку. Давай.
Е, у нас народився десь е, місяць тому така ідея, що треба запустити якийсь YouTube-проект, в якому е, можна трошки більше е, занирнути в музичну індустрію і взагалі в плані, як створюється музика. Бо, наприклад, цю пісню «Сумно» так само створились ми е, простою схемою. Тобто, коли збираються декілька м, артистів, тобто саунд-продюсер і артист збираються, щоб зробити якусь пісню, щоб сказати світові щось, щоб створити якусь нову пісню, якийсь новий продукт. І м, на це буквально можна витратити чотири години, щоб створити якусь красиву пісню. І саме про це є наше шоу, де е, взагалі невідомі, ну, незнайомі артисти один з одним зустрічаються і роблять е, пісню за чотири години. Ось. Е, і
Як виникла ідея? Чому, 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 чому виникла ідея?
Так.
Чому вирішили, що це е, буде в топчику, що це буде працювати, що, що такого ще ніхто до цього не робив?
ну, дивіться, перш, перш за все, це тому що, ну, така ідея з'явилась, тому що я є як споживач такого контенту, я розумію, чого мені хочеться побачити і чого немає на ринку, і в інтернеті, і на Ютубі. І тому я вирішив, якщо ніхто не робить шоу, яке мені б сподобалось, то я його зроблю сам. Ось, і тому ми зараз працюємо над цим прям кожного дня, сидимо, пишемо сценарії, запрошуємо артистів. Це дуже багато роботи, особливо монтаж, зараз це найважливіше. Ось, і м- я хотів сказати, що вже в червні ми готові презентувати наш перший епізод, який вже є готовий, але ми зараз шукаємо е, спонсорів фінансування, щоб мати такі самі гарні епізоди, цілих десять сезон, і випустити його влітку, бо там дуже неймовірні е, артисти, яких ми ще хочемо запросити, і вже відзняли деяких прям шикарних артистів, на яких треба подивитися. Я думаю, світ е, мусить їх побачити, і вони того варті. І ці артисти прям з усього світу. Ми міксуємо українських саунд-продюсерів, наприклад, з американськими артистами, або польський саунд-продюсер і український артист. Це дуже цікаво, і як глядачу, який не розуміється на музиці, так само, як і людям, які в індустрії музичній. Тобто це універсальний продукт, який підійде будь-кому.
Як Герої е, цього шоу, яких ви запрошуєте до участі там в зйомках, до спілкування, як вони реагують на, на те, коли ви їм пропонуєте це спробувати?
По-різному. Деякі артисти ще не розуміють, на що ми їх хочемо підписати, тобто що, що буде. А, але деякі, кому вже не треба пояснювати, що таке сесія взагалі музична. Тобто є артисти, які знають, як створюється музика в сесії, а є артисти, які е, роблять це з великою командою. Тому, е, коли ми запрошуємо, ми одразу пояснюємо, що які у нас правила. Тобто це як, як гра для музикантів. Це такий ретріт, куди ти виїжджаєш і робиш музику. Тобто, а ми ще це знімаємо на камери, і виходить дуже цікаве шоу. Е, артисти в захваті, які вже розуміють, який, як, який формат, тобто це любому артисту, музиканту буде як насолода прийти і, і зробити музику. Просто так. Це як наше хобі, це наша рутина, ми створюємо музику саме так, і чому б це...
Так, що зв'язок у нас трошки е, пригає, стрибає. Ромчику, як чуєш нас? Є?
Зараз, секунду.
Так, так, так.
Я поки Рома може підключатися, я можу додати, що це дійсно унікальний крутий проєкт, тому що,
Так.
Так.
ем,
Так.
тому що він буде не тільки транслюватися українською, а ще і різними мовами, тобто польською та англійською, з застосуванням штучного інтелекту, для того, щоб цей контент побачили більше людей.
Так, є.
От, тому хто хоче долучитися і допомогти фінансово в цьому розвиватися, <laughs> то ми запрошуємо вас.
Так, це, це, це дуже складна процедура, коли ти робиш шоу одразу на декілька ринків, на англомовний ринок, на польський ринок, і це все перекладається за допомогою штучного інтелекту, А І, і, звичайно, наших рук.
Контакти будуть.
Ось, додатково, це, звичайно, А І – це дуже гарний, е, гарний інструмент, яким треба володіти і вміти редагувати на якийсь людський фактор. Тому над цим дуже велика праця, і я думаю, що коли це запуститься, люди зрозуміють, що це не так складно, і кожне шоу потім буде перекладатися через А І на будь-який, на будь-яку країну.
Але як не крути, все одно можна зробити висновок, що ви надскладну задачу е, для себе обрали, і це все. Ну, знаєте, ну воно будь-яка справа, яка робиться фактично з нуля, А, Вона завжди є надзвичайно складною, але потім виявляється, що це надзвичайно крута ідея, надзвичайно крута штука. І от ви кажете, що вже перший випуск таки готовий, змонтований і фактично буде представлений там трошки пізніше. Але ми розуміємо, що є ті люди, які цей випуск готовий вже повністю бачили. Який фідбек? Е, Що говорять? Чи дають рекомендації? Чи ви самі, дивлячись цей е, випуск, е, там думаєте, о, тут можна було зробити по-іншому, тут треба перевернути, а на другу серію ми трошки закрутимо з іншої сторони. От є якісь такі нюанси цікаві, внутрішні?
Так, я вибачаюсь, там я початок е, е, питання прослухав, бо у мене відключився інтернет. Ну, зв'язок. Ем, ви сказали, що...
Я можу, я можу додати, що,
Да.
Так.
наприклад, ось коли я бачила перший е, такий пілотний випуск, е, ми сиділи в компанії друзів е, і все це дивилося на великому екрані. І перші відгуки насправді були вражаючі, тому що, е, по-перше, це монтаж. Монтаж, я думаю, вирішує багато чого, плюс сама ідея, е, якби все воно в комбінації дуже круто зіграло. Ем, в плані роботи, я думаю, роботи, я думаю, що в процесі все одно виникають якісь моменти, коли хочеш потім щось виправити, щось е, підправити, і в наступних випусках воно стає ще краще, краще, краще.
Угу, ну, насправді так, це е, дійсно дуже цікаво. А от е, стосовно е, співпраць, ви казали, от, а, Аліно, до тебе, да, буде запитання безпосередньо з іншими різними артистами, от співпраця з калушами нашими загально е, відомими. Вона відбувалася в рамках цього проєкту, вона буде відбуватися або в рамках іншого, взагалі, сольника і дуету, наприклад. Тут давай про це, тому що знайшли цю інформацію, цікаво дізнатися.
Е, ну, так як я хочу, в принципі, розвиватися в такій творчій індустрії, то в Варшаві мені вдалося потрапити в продакшн, український продакшн, і ми співпрацювали з Калушами на зйомках, зйомках кліпів двох пісень. Це було «Янголам» та «Це любов». Ось, і в цілому я була там як продюсер, асистент продюсера, і допомагала хлопцям там з усіма питаннями, пов'язані саме в виробництві музичного відео.
Угу.
А які у вас були відчуття, коли ви були там саме і працювали?
Насправді відчуття дуже, дуже класні, тому що коли ти заходиш на знімальний майданчик, то хочеться, щоб атмосфера просто була ідеальна, щоб вона, знаєте, вона була надихаюча. Ось, і я намагалася це якби створити теж своїм таким певним вайбом. Ось, хлопці, вони дуже круті, вони дуже талановиті, насправді кожен е, з них окремо як одиниця теж е, розвивається і м, проявляє свої таланти.
От. Дуже багато, насправді, дізналася і відповіла на питання собі, які там давно е, не могла знайти відповідь. От. Тому дуже круто, що такі артисти також підтримують молодих артистів, талантів. І це був класний досвід. Я теж буду продовжувати цим займатися, тому що вважаю, що ем, артист на даному етапі, ну, наприклад, я про себе, да, буду казати, ем, не має ще такого заробітку для того, щоб повністю покривати своє там життя. От, тому така робота в творчому колективі а, також є таким бонусом.
А, хлопці та дівчата, до вас якраз до двох одразу зараз е, буде запитання. Ви ж познайомилися на «Голосі», правильно? І саме там е, Роман написав першу там музику е, для тебе. Правильно ми розуміємо, Аліночка? Отут про ваші оці е, співпрацю, е, нові пісні, яких прем'єра очікується вже ось-ось-ось-ось-ось-ось. Е, про це.
Ну, так, ми познайомилися на «Голосі», на зйомках. Це було влітку в Варшаві. І дуже було приємно бачити, насправді, і почути, що Роман є з Чернігова, також як і я. От, тому, насправді, це був такий перший конект. Потім ми пересікалися на різних концертах, на різних творчих заходах. І Роман постійно мені казав: Аліна, я хочу писати музику для артистів. Будь ласка, знайди мені артистів, я хочу писати музику. І він постійно це казав. Ось, а я якби ну просто жила своїм життям, якби нічого не думала. І потім в один момент така подумала: блін,
Так я ж артистка.
а чому не запропонувати? <laughs> Так, а чому не
<laughs>
Склалося, так?
запропонувати? Е, так, і я прийшла до Роми і сказала: давай зробимо альбом. Він такий: давай. І все, і ми почали так співпрацювати, і ми майже там кожен тиждень я приходила до Роми, ми робили треки, писали музику, писали слова. Потім, <laughs> потім Рома такий: Алін, давай трошки зробимо перерву, <laughs> тому що, ну, тому що було дуже багато всього. Ром, поділись своїми відчуттями.
Так. Ну, по-перше, я хотів би сказати так, що я дуже вдячний «Голосу країни», що ми взагалі там познайомились один з одним, і е, «Голос країни» розкрив для мене такі, е, розкрив мені очі, я би так сказав, що до чого це мене привело, до саунд-продакшену, до продакшену, до взагалі повністю створення якогось продукту нового. І, мабуть, ось саме це мені більш цікаве, аніж е, просто співати на сцені. Е, тому м, ми познайомились там з Аліною, і це був дуже такий е, безцінний experience, я би так сказав, досвід, де Бо це, я б сказав, це виклик саунд-продюсеру написати цілий альбом за півтори або два місяці. Ну, півтори місяці, по суті. І це прям дуже великий е, обсяг роботи, е, як музикальної, так і е, якоїсь творчої. Прям польот такий творчий мусить бути безкінечний за півтора місяці, щоб написати сім треків, так, Алін?
Да, десь так. І я можу додати, що е, це не просто так, що ми написали там треки, а це дуже якісний саунд-продакшн. Рома дуже постарався в плані музики, і він реально, я прям бачила, що він вкладав не тільки просто свої там ноти, да, а свою душу, свої якісь там знання, щось там крутив, щось там ходив. Коротше, ну, дуже-дуже класний experience. І ці треки не про не тільки українською, а ще є а, англомовні, так?
Угу.
Так.
Тобто це там ікс два складності, мені здається.
Там навіть я би сказав, що там більшість англомовних, бо е, ми хотіли, по-перше, е, Аліна, так як вона артистка така, яка не бачить меж <laughs> взагалі, навіть е, е, на території України вона бачить нам набагато більший світ. Ось, і я думаю, що саме ця артистка мусить трошки говорити е, більш гучніше, ніж на території України, а ще й на весь світ. Тому е, пісні, більшість з них є англомовні, і щодо продакшену, щодо музики, кожна з них це є така відокремлення якоїсь музики. Тобто е, кожен, кожен раз, коли ми збиралися і писали новий трек, е, ми одразу, от я як музикант, я, я за цей період, за тиждень е, намагався себе налаштувати на якийсь окремий вайб. Тобто окремий стиль музики, окремий там якийсь е, вид взагалі діяння в музиці. І ми з цього вже перекладали на якийсь окремий трек. Тому кожен трек є насичений такою якоюсь м, колоритом з відусіль.
Угу.
Я хочу додати, що ті сенси, в принципі, які ми закладаємо в українські пісні, чому ми робимо треки на англійській? Тому що це почуло більше людей, і ті сенси, які ми закладаємо, в принципі, в пісні, почуло більшість.
Наостанок, буквально по, по два слова, Аліночка, Ромчику, по два слова буквально, що би ви хотіли сказати нашим глядачам, всім, хто вас знає, куди б ви хотіли запросити врешті-решт або надати інформацію, що послухати, тим паче, що враховуючи те, що ми зараз будемо то сумно ваш кліп переглядати, буквально по два слова.
І зрозуміло це. Mm.
Що, Ром, ти почнеш?
Алі.
Я? <laughs> Добре. По-перше, ми, до речі, про кліп не поговорили, але, будь ласка, всі подивіться, тому що це дуже глибока робота, створена нашим другом Дімою. От. Хочу сказати всім, що ми всі разом, ми підтримуємо один одного, підтримуйте також молодих талантів, молодих артистів, тому що вони дуже стараються. Всім мирного неба і перемоги.
Ромчику.
Я думаю, я, я більше до цього навіть не можу щось додати. Так сказала все лаконічно. Е, що, так, е, гарного вам перегляду цього кліпу. Я сподіваюсь, е, кожному з них, кожному з вас сподобається якийсь окремий момент в цьому кліпі. Можливо, хтось знайде себе там, а можливо, комусь просто це запам'ятається там на тиждень, і він буде ходити, співати цю пісню, щоб підняти собі настрій.
А я переконаний, і Альонка мене підтримує абсолютно, що саме таким чином і буде. Хлопці, дівчата, дякуємо вам ще раз за те, що приєдналися сьогодні до нашого марафону «Простір свободи» на телеканалі Д один.
Дякуємо вам.
MANOLINA, Romario Punch сьогодні разом із нами були.